Сотня прикарпатських правоохоронців повернулася із зони антитерористичної операції. У складі зведеного загону міліціонерів були і колишні беркутівці. Бойові завдання виконували в Маріуполі та на околицях міста, стоячи на блокпостах та патрулюючи вулиці. Дома їх чекають рідні. Побачивши бійців батальйону, емоцій не приховують.
Дуже щасливі, що нарешті чоловік вернувся, дуже чекали, подарунок готували.
Я дуже сумував за татом, дуже хотів зустрітись, місяць не бачились.
Повернення додому та рідних з нетерпінням чекали і самі бійці зведеного загону. А головне, кажуть правоохоронці, що повернулись без втрат.
З такого далекого краю повернутися додому і бачити ці всі усмішки, і цей наш край. Просто емоції аж перевершують.
Задоволений, що повернулися всі живі, здорові. В такому складі, як виїжджали, так і повернулися.
Звертаючись до бійців, начальник УМВС області Микола Семенишин зазначив, що на сході правоохоронці вкотре підтвердили, що таке міліція Прикарпаття.
В першу чергу звертаюся до рідних, до близьких, до наших маляток, побажати всім міцного здоров'я, радості, удачі, подякувати всім за терпіння, подякувати всім за віру, за надію, за любов в нашу Україну.
Зараз на міліціонерів чекає короткий відпочинок, а відтак вони повернуться до виконання своїх службових обов'язків та готуватимуться до чергової ротації.